Доброго дня, любі малята! Для кожного з нас найголовніша людина – це мама. Підготуємо для матусі особливий подарунок. Вивчимо вірш «Моїй мамі». Мама дає початок нового життя. Мама оточує добротою, ніжністю і турботою. Мама веде малюків по довгій дорозі дорослішання, підтримуючи, наставляючи на вірний шлях і оберігаючи від бід. Незабаром, чотирнадцятого травня, ми будемо святкувати День матері. У цей день прийнято поздоровляти матерів і дарувати їм символічні подарунки. Також багато родин в це свято збираються разом, щоб подякувати своїй найріднішій людині за все. І ви можете порадувати матусю. Пропоную вивчити вірш «Моїй мамі». Мамо люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж на мене ти вдягнула теплий шарфик голубий. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. А які гарні слова можна сказати на адресу матусі? Матуся турботлива, розумна, лагідна, добра. Ну що ж, любі малята, сподіваюсь, вашій матусі сподобається цей віршик. Шануйте своїх матусь і до зустрічі!